Директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку. Пане Андрію, я ось так і пропоную нашу розмову розбити, поговорити про вибори і окремо проговорити про зовнішньополітичний аспект. Що стосується виборів в перший день осені, так? Чи моє буде перше питання таке, чи стане це літо, чи увійде воно в історію як певне визначальне або переломне? Як ви вважаєте? В американських виборах я маю на увазі, звісно.
Так, так, це, це є унікальне літо в історії. Я тільки щойно говорив з декотрих друзів у Вашингтоні, і ми спробували згадати, як це все включилося в одно літо, що цей замах був проти колишнього президента Трампа, зміна кандидату з демократичного боку, історичні дебати аж в червні, які ніколи не раніше вересня були. Все якось включилося через шість тижнів, коли переважно і політики у Конгресі, як і кандидати, хочуть трохи на канікулах, бо вони знають, як активно вони мають бути в осені. Тобто, як вони не відпочивали в літі, не знаючи ще, як вони дістануться до, до п'ятого листопада. Але ще ми маємо часу до цього, і ще тепер буде справдиві гарячі розмови, як і так само зустрічі по цілої Америці, але, як ви згадали, сім ключові штати цього разу, які раніше не були включені до дебат, але цього разу ми знаємо, які сім буде найбільше факторові.
Пане Андрію, ось з приводу дебатів, ви згадали червневі дебати, я тепер згадаю вересневі, до яких готуються, до яких так багато претензій, технічних перш за все. Наскільки я розумію, наскільки я знаю, в історії Сполучених Штатів Америки, ну, м'яко кажучи, не часто дебати просто там змінювали хід передвиборчої кампанії, але тим не менш, саме до ось цих вересневих дебатів давайте щось вирішувати з мікрофонами. На цьому каналі ми не хочемо, хочемо на цьому. Чому саме під час цієї президентської кампанії стільки уваги до ось таких дрібниць?
А чому? Бо ми маємо унікального кандидата, тобто колишнього президента Трампа. Він перший в моїм житті і через століття, який відмовився від дебатів у двадцятому році. Він став присутній на першу дебату з перших дебатів з президентом Байденом, коли він отримав ковід і нікому не казав.
Втім, що він дуже несподівана особа, трохи хаотична. Це чому президент Байден хотів домовитися на певні питання, так як ви казали, мікрофон чи ні, публіка чи ні. І вони це вирішили так рано у червні, і ще до нинішнього дня у вересні ще ті самі правила, які вони вирішили, вони будуть отримати навіть, щоб була зміна до віце-президентки Камала Гарріс.
Пане Андрію, ось ще хотів поцікавитись вашою думкою з приводу того, наскільки в цій передвиборчій кампанії буде, будуть важливі ось такі помилки, наскільки вони будуть визначальними, можуть бути визначальними. І звідси друге підпитання, хто з урахуванням всіх бекграундів кандидатів, хто має фору на помилки, хто їх може собі дозволити більше? Камала Гарріс чи Дональд Трамп?
Ну, виглядає, що в кар'єрі президента Трампа нічого, ніякі помилки його будуть е, трудити. Він стільки інформації е, випускає, е, стільки коментарів. Е, тільки що на минулого тижня, цього тижня він е, мав проблеми е, на е, найвищій військовій складовищі тут в Америці. І це на ін... будь-якого іншого кандидата би був великий скандал, але вже перейшов на, на наступний скандал. З другого боку, фактор є, що Америка багато не знає особисто про е, Камала Гарріс, навіть і що вона є віце-президентка, як і так само губернатор Волз. І втім, що багато про них не є знане, е, навіть е, декотрі деталі їхнього життя, які багато у Вашингтоні чи в його штаті Міннесота вже знають десятиліттями. А це, це, що ціла публіка не знає, це може розвивати якийсь скандал, який, мабуть, один чи другий кандидат думав, що, що все, все успокоїлося. То дуже багато часу ще лишилося, щоб різні скандали вийшли у, у медії, а, чи то на телеканалах, чи на, у, у, у газетах. Не знати, хто буде займатися з такими цікавими фактами і, і переробити на скандал.
Пане Андрію, зараз, перш ніж поставити наступне питання, оперативна інформація. Я вже казав, що оголошені сигнал, лунають сигнали повітряних тривог на території Запоріжжя. Пояснення від Повітряних сил Збройних сил України: зафіксовані пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією. Повторюсь, мова про Запорізьку область. Тож, шановні мешканці Запоріжжя, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Андрію, що стосується так далі американської політики, ну, принаймні мені звідси здається, що зараз американська політика зводиться до Обговорення двох треків: трек Камали Гарріс і трек Дональда Трампа. Мене цікавить трек чинного президента Джо Байдена. Чи зараз говорять про нього і, ну, як би не дивно це звучало, чи впливає на щось ось таке обговорення саме треку Джо Байдена?
Я думаю, ми бачили, яка, як то цікаво зараз тепер ведеться у Білому домі, що не тільки коли приїхали представники Офіс президента України зустрітися з Джейк Салливаном, вони так само мали окремі зустріч з Філ Гордоном, який би був наступний радник національної безпеки тут в Америці, як, якби Камала Гарріс перемогла. Тут ми маємо і президента, і як і так само потенційно майбутній президент. І, і це буде великим фактором, я думаю, для різних дискусіях у Білому домі. Це я до, до цього так само буду включити думку, яку багато українських глядачів думають денно, коли буде зелене світло від Америки щодо більше допомоги, чи то атакам, чи навіть е, е, ті е, робітники, щоб поправили різні зброї. Я думаю, раніше це би було фактор тільки з одною особою чи одною командою, тільки працювати з президентом Байденом, але тепер є його думки і кампанія віце-президента Гарріс, яка є включена в тім самім будинку. То я думаю, це буде трохи буде помішати справ, аж поки будуть вибори. Але так само є у такий рік, коли вибори бувають, ми маємо надзвичайний шанс у, ті, у, у тих місяцях листопад, грудень, між виборах з початку листопада і коли новий конгрес збирається першого січня, є, є дуже шалений час, такий золотий час, коли е, е, урядовці, конгресмени, сенатори можуть вмістити різні закони, за, за кого не буде ніякої кари, ніяк, е, е, ніякої пенальті, бо, бо вони можуть це робити після виборів. І, а, і багато з них, як багато знають, багато вже відмовилися від наступну каденцію. То вони навіть і що вже не мають роботу, вони ще мають право включити у законопроєктах різні подарунки до різних країн і так далі. То я думаю, це буде важливі часи для України, а, навіть то незалежно, чи то Камала Гарріс, чи президент Трамп виграли.
Пане Андрію, а тепер я вас запитаю, вам звідти, як бачиться медійна увага до візиту української делегації в Сполучені Штати? Чи багато її, чи навпаки не дуже?
Не дуже, бо все тепер, все тепер займається з, з вибором і, і ті е, кампанії. Це, це не відрізняється, яка країна. Це навіть тут, коли я працюю у ЗМІ, багато внутрішні справи хочуть підвищити себе, але вони знають у певній годині час на, те, на телеканалах, вони тільки будуть говорити про виборах. Я думаю, коли, мабуть, якась трагедія би була, Боже борони, в Україні, яка би відкрила очей для американських глядачів, може тоді вони би більше говорили про візит. Але до того часу, я думаю, аж поки, може, коли президент Зеленський би мав нагоду відвідати ООН, коли всі лідери світу відвідують при кінці вересня, мабуть, тоді Україна би знову була згадана, бо ми знаємо, що президент Байден має тоді нагоду мати зустрічі, коли всі збираються в Нью-Йорку.
До речі, про телебачення і гроші. Ми наводили ось ці цифри, витрачені штаб, штабом Дональда Трампа на телебачення. І я якраз про гроші хочу вас спитати. Буквально двадцять п'ятого серпня стало відомо, що з моменту вступу в боротьбу за вищу державну посаду Камала Гарріс і кандидат у віце-президенти зібрали п'ятсот сорок мільйонів доларів. За той же період Трампу, за його словами, надійшли сто тридцять вісім мільйонів доларів. Тут буду просити все ж у вас певні пояснення, наскільки важливі ці суми в передвиборчій кампанії. І, знаєте, мабуть, трошечки далі пропоную піти. Наскільки важливі, важливо, хто донор передвиборчої кампанії?
Ага.
Угу.
А, ну, це є найважливіший фактор, є зібрання грошей. Коли вибираєте кандидата, чи він, чи вона вміє збирати грошей і на і такі великі суми. Бо без грошей для одного кандидата стати президента це мінімально, щоб тільки одна кампанія вона збирала близько мільярд доларів, а ще навколо їх є ще окремі організації, які підтримують їхню кампанію, і вони ще можуть додати чи півмільярда там, чи один мільярд там. То надзвичайні гроші треба вживати, бо, на жаль, наша система тут є все приватна, ми не маємо державні гроші на виборах, ми не вживаємо державні гроші на виборах. Ми так само е, е, маємо дуже довгий термін, е, де наші попередні вибори починаються е, е, перші праймеріз у січні, коли ми маємо в листопаді мати вибори, і ще перед тим, то в літі перед, в літі на рік перед виборах треба починати збирати грошей і починати свою агітацію. Це страшно багато грошей включає, щоб мати ну, переїхати цілу країну, бо це велика країна, треба літаки чи автобуси, треба готелі, треба так само реклами купити і платити до різних теле, телевізійних стаціях. Це є чому це важливе. І, і ті цифри, які ви згадали, що зараз тепер в перший раз цього року ми бачимо, що демократи нарешті перемогли, трохи перейшли поза республіканців. А раніше, коли ще президент Байден був головний кандидат, то е, ми знаємо, як не тільки е, мав енергію і зібрання, і е, фокус е, цілої публіки, це було з президентом Трампом. А тепер від час, від час цього, цієї великої зміни стільки збирали грошей, але навіть і важливіше, вони збирали волонтерів, які записалися, і вони готові працювати чи зараз тепер, чи у тижнях зараз перед е, генеральних виборів. То е, зараз тепер є зміна, хто трохи більше е, збирав на собі. А останнє слово вам про донорів. Ну, чилиця є питання щодо корупції, е, скільки, бо ми маємо таку приватну систему. Ми, ми можемо отримати інформацію, хто е, е, прямо до компанії передав грошей, бо це має бути е, на нашій системі у, у прозорість відкрито до всіх. Але проблема не є, які донори до е, самій кампанії, де все є відкрито, а до тих е, долучених організацій. Е, вони є такі неурядові організації, створені тільки у підтримці одного кандидата чи іншого, і вони є приватні фонди, і їм не по, не є приписано, що вони мають розкласти, хто їм передав грошей. То там є, там є більше, як тут в Америці говорять, це є ті темні гроші, бо ми не бачимо, хто їх передав і скільки вони передали.
Дуже цікавий такий розріз. Пане Андрію, і, мабуть, фінальне питання, можливо, певним чином таке резюмуюче. Ми всі спостерігали за ось цими дискусіями під час виділення ось цього там великої фінансової допомоги, так, від Сполучених Штатів. Зараз е, цей пакет вже починає працювати, ці пакети. Е, скажіть, будь ласка, і таке враження, що ну, так, фокус уваги трошки змістився. Скажіть, будь ласка, в цьому зв'язку всередині обох партій, і демократичної, і республіканської, чи спостерігається ось такий якийсь там дрейф настроїв? Звісно, я маю на увазі щодо України.
Я думаю, що зараз тепер є дуже впливовий час для наш, нас, як активістів. Цей цілий місяць, який ми перейшли серпень, в багатьох штатах цей місяць є відзначений як місяць української спадщини. Ми маємо тижні чи дні, визначені чи від губернатора, чи різних штатних асамблеях, мерах, відзначують, як, як важливо є українці в Америці. І це не є тільки одна партія чи інша. Коли ми бачимо, найголовніше нам не є найвищий рівень, ну, очевидно, президент підписує чеки, щоб висилати грошей чи зброї. А, а в, в долині, може, мер якогось села не буде висилати все, але там, тут всередині, там, де є губернатори, штатні асамблеї, різні такі е, організації, ні, ті е, рі, середній, середній рівень урядовців тут в Америці, чим найбільше вони мають зв'язки прямі з наших областей, з наших губернаторів в Україні, штат, обласних асамблеях так само. Як найбільше вони співпрацюють, це буде найліпше на майбутність України, і це включає реконструкції. І я думаю, це, що ми бачили тільки як приклад цього місяця, ранішого місяця серпня, ми бачили стільки локальних лідерів в штатних асамблеях, вони стояли разом зі мною на різних подіях, але я, я від Гавая до Аласки, до Флориди, до, до в кожнім штаті ми побачили, що прості американці, урядовці, і це незалежно від партій, і у багатьох республіканських штатах вони так підтримали Україну, що я думаю, ми можемо е, думати, що майбутні зв'язки з Україною, вони є досить сильні в Америці.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що пояснюєте, дякуємо, що інформуєте. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, відповідно говорили.